Ось так дивіться, як треба про землю дбати. Люди не дбають, орають. І що зараз в нас робиться? Дивіться. Не видно поля. Ви бачите, що робиться? Просто пил. Просто пил. Все знімає, все летить, вітер скажений. Вітер, по-моєму, дивився там до 15, до 20 метрів на секунду. Вийти не можна. Сахара. Як в Сахарі, ви дивіться, що робиться. Дивіться, гляньте. Це все летить із землі. Все летить із землі. Гляньте, що робиться. Це все по пахоті. Я думаю, люди повинні задуматися. Якщо не задумаються, чи треба нам орати, чи не треба, це буде велика помилка 21-го сторіччя. Ось не видно, куди їхати навіть. Ви бачите. Дивіться, що робиться. Все піднімає із землі. Все, не видно. Ну, таке вам відео зняв. Я думаю, хто розуміє, до того дойде.